Зараз почитаю коментарі. Зробила собі ще чай. Бо прохолодно, аж ноги мерзнуть. Так, я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І покажу зараз вагу на сьогодні, на двадцять п'яте серпня. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. Лежа на дивані. І їсти можна в будь-який час, навіть вночі. Так. Світлана, чудовий результат, з вами починаю потроху. Мені ще важко психологічно. Щиро дякую. А чому важко психологічно? Чому? Так, Тімо, Яночка, дякую ще раз за вашу систему оздоровлення. Дуже легко почуваюся. Дякую, що ви фокусуєтеся на здоров'ї, а не на вазі. Це прийде. Ви дуже порядна, я з вами. Чотири сердечки. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, саме головне – це здоров'я. Бо дуже багато коментарів і взагалі, ну, люба, я думаю, там жінка і дівчина, да, задумується, а як буде там після схуднення і шкіра, і все виглядати. Це ж таке, я дивилася, сказали, саме оптимальне, щоб більш-менш, да, було нормально з тілом, три відсотки в місяць має сходити. Тому так. Але я скажу, за шкіру я не хвилююся. Як буде, так і буде. Це ж таке. Саме головне для мене здоров'я. Тому що якщо роздивлятися, да, стан шкіри і стан моїх органів, там, де сказали, печінка в жиру, да, то нехай я буду більш красивішою, але зсередини, чим зовні. Тому так. Щиро дякую вам. Маргаритка, Яночка, ви і є на дефіциті тільки на правильних продуктах, без голоду. Мені дуже подобається такий підхід. Коли виключаєш з раціону високо, висококалорійні солодощі, жири, то звільняється місце для смачних страв, які дійсно насичують і приносять користь. А що тої шоколадки? З'їв і забув, а калорій ого-го. Та й хіба можна зупинитися на одному шматочку чи на одній цукерці? Ні, я, я точно так не вмію, мені не можна. От я зараз не їм, і чесно скажу, мені вже дуже давним-давно не хочеться. А раніше я не могла з'їсти трішки. Думки такі були, я куплю шоколадку, розділю там її на три чи на чотири дні і чисто там ранком до кави. Та яке там? Ні, в мене не виходило. Я так не вмію робити. Не вмію, тому мені не можна. Краще по губах не водити. Я з вами вже втратила п'ять кілограм за неповних два місяці. Вже на вагах не сімдесят п'ять, а сімдесят. Дякую. Щиро вам дякую, це дуже круто. Просто супер. Я вас вітаю, ви велика молодчинка. З такої маленької ваги. Було сімдесят п'ять і вже сімдесят. Це, ну, я не знаю, це взагалі круто. Просто круто. Це як взяти на мою вагу, це все рівно, що я б втратила б двадцять кілограмів. Да? Тому що ж я май, майже вдвічі більша. Щиро дякую, що поділилися. Ви молодець. Так, вітаю, Яна, ви все швидше наближаєтеся до мети. Щиро вам дякую. Так, де мій чай? Так, юні перукарі. Яна, я порахувала калорії харчування по вашій системі. В мене по відношенню до моєї ваги вийшов дефіцит калорій. Він складається сам собою без підрахунків. Головне відчуття легкості. Я легко підіймаюся сходами. Настрій зовсім інший. Щиро вам дякую. Цікаво, ще й виходить цікаво, да? Я кажу, їсти можна скільки завгодно, да, до ситості, а воно ще може бути і дефіцит. І при цьому нічого не рахуєш, нічого не робиш, ні про що не думаєш, завжди ситий. Саме головне для мене, що я можу поїсти і піти лягти, і ще й худнути. Це взагалі для мене Щиро вам дякую. Так, Світлана, ух ти, крутий результат. Три сердечки, щиро дякую. Юлія, шикарний результат. Ви дуже велика молодець, сильно мотивуєте своїм прикладом. П'ять сердечок. Щиро вам дякую. Ірина Кириленко, п'ять сердечок. Щиро вам дякую. Так. Н А. Яночка, їж на здоров'я. Щиро дякую. Це там, де я сливи купувала. Щиро дякую. Так, Валерій. І рівень цукру піднявся. Солодкі газовані напої дуже смачні, але шкідливі сто відсотків. Це там, де я показувала, що можна, ну, якщо от хочеться чогось такого, там, чи під фільм, чи десь перекусити, перегризти. Там, де була оця, де вона? Фанта у мене зеро. Я не знаю, як після неї. Вона ж без цукру, як може цукор піднятися? Якщо випити небагато, ну, звичайно ж, в розумних кількостях, не, не двушку ж всадить за день. Так, щиро дякую, Лілія. Вітанечко вам, гарно виглядаєте, дуже пострункішали. Щиро дякую. Так, дякую за усі відео, буду ще передивлятися, бо тільки вчора натрапила на вас. Щиро вам дякую. Так, ще бачу ваш коментар. Приємно бачити, що і як їсте. Не звертайте уваги на декого. Дякую щиро за ваші відео. Послухала, почала вас слухати і зрозуміла, що мені таке підходить, бо підрахунок калорій не для мене. Мені треба ситно їсти. Це так само і для мене. Для мене саме головне – бути ситою. І рахувати нічого зовсім не хочу і не планую. Так, щиро вам дякую, бачу ще ваш коментар. Не знаю, яким треба бути, щоб було неприємно дивитися, як хтось їсть. Мені подобається. Так, чому? Так, тому дивлюся. І щаслива, коли дивлюся ваші відео. П'ять трояндочок. Щиро вам дякую. Ще бачу ваш, Лілія, коментар. Щиро дякую, що ділитеся корисною інформацією, ви мотиватор. Щиро, щиро дякую. Я вам також дуже щиро дякую за підтримку, за увагу і за коментарі. Так, Ромашка. Дуже вам дякую за вашу відповідь. Чотири сердечки. Скажіть, будь ласка, скільки м'яса ви з'їдаєте за день? І чи кожного дня ви їсте м'ясо? Так, м'ясні продукти, так, в мене кожного дня. Кожного. Скільки я з'їдаю? По-різному. Перший місяць я з'їдала багатенько, це могло бути до кілограму, те чого до, кілограм запечених гомілок. Було й таке, було, і ще плюс же і сир кисломолочний. Зараз я можу... Скільки я можу от з'їсти? Ну, хай це в середньому, да, скажу. Треба подумати, що я їла от. Який день вибрати. От у мене була, наприклад, каша, да? Там десь грамів двісті фаршу, дві ложки висівок, це в мене така каша була. Потім що в мене було? Піца була. Ні, не було в той день піци. Це інший був день. Каша, салат, котлети посмажила. Також десь там грамів двісті пішло, двісті п'ятдесят, двісті-двісті п'ятдесят фаршу. Ну, це ще з м'яса. Але ж білок не тільки в м'ясові, ще і в кисломолочному сирові, який я їм майже, майже кожного дня. Ну, бувають дні такі, що ось не їла. <coughs> Було. Тому так, ну, в середньому хай буде до пів кіло чогось м'ясного. До пів кіло. От сьогодні я з'їла поки що чотири оці спинки курячі. В сирому, в сирому вони були десь близько пів кіло. Плюс вони зварилися, я не знаю, як там воно змінилося, що не змінилося. Плюс же ж там кісточки були. Оце на даний час я з'їла, ну хай приблизно там грам двісті вісімдесят, це так приблизно, да, вийшло м'яска. А може й того не було, бо кісточок там було багатенько. Що сьогодні з м'ясного їстиму, я ще не знаю. Сир кисломолочний буде сто відсотків.
Тому сказати за зараз, ну, я не можу. Один день я, я можу з'їсти більше. Он бувало, я з'їдала два отакі величезні окорочка за день. Знову ж, плюс сир кисломолочний, ще там якісь салати, всяке отаке. Тому я ж кажу, день на день не приходиться. Я його не можу сказати, бо я ж його не... Скільки з'їдаю за день, скільки мені хочеться. Чи кожного дня м'ясо? Ну, кожного. Або чисто що м'ясо, або курячий фарш. Так. Так, Наталія, чотири сердечки. Щиро вам дякую. Анна, Яна, ви ж і не повинні постійно скидувати. Тепер стабілізуйте і держіть цю вагу, а потім піде знов. Дякую, що ви з нами. Три сердечки. Щиро вам дякую. А організм так і не може тільки віддавати і віддавати на постійній основі. Не може. Завжди іде вага, зупиняється, стоїть, да, організм звикає до нового, до чогось, потім знову ідуть якісь, да, здвиги. Це так завжди і у всіх. Да, є вага, я ж і зараз он дивлюсь, є й на місяць зупиняється вага. І просто стоїть, і люди взагалі, що б вони не робили, пішки ходять, і там якісь дні собі роблять, да, різні, ну такі легенькі, да, більш салатні. То я дивлюся, одні роблять ці молочні дні, тобто кефір, молоко і сир кисломолочний. Є й такі ще дні, виявляється. Не пробувала. І все рівно вага як стояла, так і стоїть. Як у мене було, як, да, в середньому, да, сто вісім кілограм, як стало, і все, і не хотіло йти. Так само, як перед цим було на сто дванадцять. Також довгенько, як стало, так і стояло. Аж противно було. Нічого не порушуєш, а воно, ну, не сходить і все. День не сходить, два не сходить, три не сходить. Так, щиро дякую. Аліція, святом вас і привіт із Чехії. Пять сердечек. Щиро вам дякую. Мне диетолог сказал, что фрукты можно только одну-две штучки в день до четырнадцати часов дня. А белок очень важный, иначе выпадают волосы, ногти ломаются. Да, тому що білок це, це наше все. Так, щиро дякую. Ще бачу ваш коментар. Соль задерживает воду в теле, поэтому на следующий день на весы лучше не вставать. Да. Так, еще бачу ваш комментарий. Главное пить достаточно чистой воды. Если хотите, например, вес имеет, иметь семьдесят килограмм, тридцать миллилитров воды дорівнює два літра сто мілілітрів. Должны выпить. Чотири сердечки. Щиро вам дякую. Я водичку п'ю, але я п'ю, скільки мені хочеться. <coughs> Як я її взимку питиму, поки не знаю. Але літом мало того, що спека, да, це одне. Плюс я їм цибулю, часник, плюс їсиш м'яско, після нього питки хочеться. Хочеться. Так, щиро дякую вам. Таня, Яночка, дякую вам, Київ, три сердечки. Щиро дякую. Бачу ще ваш коментар. Яночка, дякую вам за мотивацію. Три сердечки, Київ. Щиро дякую. Так. Все, пізніше ще почитаю коментарі. Всім гарних схуднень.